Асцендентні стрільці, для вас важливе новолуння, тому що воно виходить на саму вищу точку карти, на МЦ. І це тема вашої роботи, ваших досягнень, вашого статусу, вашої проявленості в світі і хто ви є в світі, яке ваше місце в соціумі. Можливо, почнуться якісь теми, да, інновації щодо вашої роботи, включаться якісь нові процеси, можуть до вас прийти якісь нові теми, за які ви будете відповідати. І в цьому може проявитися ваш ріст. Так? Важливо в цей період систематизувати свою роботу, тоді ви почнете рости, тому що Діва про системність, графік, щоденність, рутину, і це новолуння говорить про те, тоді ви можете йти в якийсь ріст. Уран у вас стоїть по сьомому домі. Це тема інших людей, клієнтів, так? Можливо, тому що тут іде квадратура, так? Тут може навіть відбуватися тема, знаєте, ось мені прийшло на думку статус, одруження, розлучення. Якщо одруження, це має бути людина якась незвична, креативна, да, або якоїсь іншої віри, молодша, тобто по Урану. Но тут може бути також і тема якихось таких напружених відносин з іншими людьми. А якщо йдуть у вас в цей період якісь напруження з іншими людьми з 23.08, так, то пора тут щось міняти, міняти, міняти клієнтську базу, оновлювати, міняти щось, систематизувати у сфері відносин, розставити всі крапки над «і», докопатися до істини, так, по Діві. Ось. Діва, вона любить конструктив. Уран, він може вносити, знаєте, таке, що хочеться свободи, революції вже і зараз. Ось, тому дивіться на те, що вам дорого, так? Якщо ви бачите якусь цінність у відносинах, то я би вам <laughs> радила, так, перечекати. Ну, не то, що перечекати, події все одно будуть входити в ваше життя, так? Але задайте собі питання, чи є цінність, наприклад, у цих відносинах, чи є цінність зараз для мене у цій роботі, що я готова віддати, чому я готова приділити час, так? Тому що, знову ж таки, систематизація чого? Моєї роботи, мого статусу, а розібрати все по полочках, навести порядок в чому? В роботі, в моєму